з телевізора, які сидять вже у Гаазі, оці злочинці. І вони будуть сидіти не як лідери, а як злочинці, які будуть відповідати за всі злочини проти України. І ось можете уявити, місто Маріуполь. Люди живуть під землею тижнями, поряд тіла їх рідних. А десь у Кремлі хтось натиснув кнопку «Почати війну». І ось це і відбулося. І не тільки Маріуполь, багато інших міст. І оце рішення призвело до ось цих наслідків, до цієї кривавої війни. І за це мають відповідати злочинці. Саме його мають і судити, хто розпочав цю війну. Не лише за ракети, а за сам злочин. Це початок оцієї агресії. Бо злочин – це не тільки якийсь удар. Це рішення. Рішення вбивати. Вбивати людей. Саме за це тепер вони будуть відповідати. За оце рішення, за вбивство, за агресію, за злочини. І ось який можна зробити фінал вже в завершенні цього відео. Це тільки початок, оцей спецтрибунал. Але навіть цей крок, який вже зроблений, він змінює все. Коли світ визнає, що Путін – це не лідер держави, як багато хто вважає, а це злочинець, що має постати перед трибуналом. Це наближає кінець режиму, бо злочин є, і дуже багато доказів є цього злочину. І за це має бути відповідальність. Справедливість не завжди приходить швидко, але вона завжди приходить. І оця справедливість буде у вигляді оцього спеціального трибуналу, на якому будуть відповідати злочинці, які вчинили агресію проти України. Тобто прийняли рішення, злочинне рішення напасти на іншу державу. Поширюйте це відео, шановні глядачі. Розкажіть це друзям, оцю новину. Підписуйтесь на канал і разом ми сила. Всім вам дякую і до нових зустрічей.